Я чую дощ, він плаче правду, що я когось далекого люблю. Ліна Костенко. Він пошепки замолював мій гріх, він лікував, щоб не пекло болюче, втішав мене, хоча й не міг зігріть, але співав, що лихо є минущим. Ішов він геть і повертався знов, але і з ним мені було самотньо. Пропонував свою п'янку любов, сльозами йшов з високої безодні. Він чемним був, не набридав мені, солодко ливсь і викликав довіру. Дощ обіцяв, є щастя на землі, де ж сили взяти, щоб тобі повірить? Дякую.